Перед тим, як ми побачимо новий поїзд у роботі, дізнаємося подробиці реалізації проекту, хочу розповісти історію залізничних маршрутів Української Бессарабії. Ще за радянських часів на ділянці Одеса-Ізмаїл курсували кілька поїздів. Наприклад, у службовому розкладі за 1990-91 роки можна побачити графік руху дизель-поїзда і пасажирського поїзда. Обидва склади курсували виключно у денний і вечірній час. У подальші роки залізничне сполучення в цьому напрямку зазнало змін. Потяги курсували по окремих днях. У 2017 році поїзд Одеса-Ізмаїл скасували. Щоправда, в тому ж році запустили поїзд Білгород-Дністровський Ізмаїл, що був узгоджений із електричками. Він курсував лише два рази на тиждень у п'ятницю та неділю. Заповнюваність вагонів становила близько 20%. У жовтні 2018 року його скасували. Можливою причиною низької заселеності поїзда міг стати незручний графік руху. До Ізмаїла він прибував у 0 годин 29 хвилин, а до Одеси відправлявся о першій годині ночі. Тим часом у 2016 році після численних звернень місцевих органів влади до Укрзалізниці було призначено пасажирський поїзд Київ-Ізмаїл. Відтоді він справно курсує за цим напрямком. Також у складі поїзда є вагон з сполученням Київ-Березине, який їздить лише два рази на тиждень. Варто зауважити, що на ділянці Ізмаїл-Білгород-Дністровський не вистачало приміського поїзда, оскільки є попит на перевезення по регіону. Протягом останнього року у місцевій пресі публікувалися новини про те, що органи місцевого самоврядування піднімають питання про призначення експресу сполученням Одеса-Ізмаїл. Реалізувати цю пропозицію стало можливим лише після появи в Укрзалізниці нових дизель-поїздів, адже ділянка дороги між Білгород-Дністровським та Ізмаїлом не має електрифікації. До того ж, потрібно було владнати фінансове питання щодо сплати дотацій за пільгові перевезення. І от у листопаді 2021 року стало відомо, що найближчим часом готується запуск поїзда «Дунайський експрес». З цієї нагоди на станції Ізмаїл провели ремонт будівлі вокзалу, оновили платформу, а 20 листопада зі станції відправили у перший тестовий рейс поїзд. Враховуючи велике соціальне значення цієї події, перед відправленням поїзда на станції Ізмаїл зібралися жителі міста і представники місцевого самоврядування. До зібрання також приєдналося і керівництво Укрзалізниці. Всі говорили про важливість розвитку залізничного сполучення та тісну співпрацю щодо фінансування приміських перевезень. Адже відомо, що цей сегмент діяльності залізниці збитковий і потребує дотацій.
2 недели назад этот поезд принял президент Ukraine от производителя Крюковского завода. И я рад, что теперь этот поезд доехал и до Измаила. Неделю назад мы разговаривали с главой облгосадминистрации Сергеем Рафаиловичем Гриневецким, и у нас появилась идея, чтобы этот поезд, первый из них, поехал по маршруту Измаил-Одесса. Я считаю, что этот поезд важен как для региона, Он соединит более удобно Измаил и Одессу. Также он важен и для Украины в целом. Благодаря такому удобному сообщению с Одессой, теперь у жителей других городов Украины появится возможность, доехав до Одессы, и в Измаил тоже заехать и посмотреть на этот город.
20 листопада не лише урочисто запустили Дунайський експрес, а ще й започаткували впровадження механізму ПСО. Це ринкова модель замовлення транспортних послуг. Домовленості закріпили підписанням меморандуму між Укрзалізницею та обласними органами влади. Яким чином працюватиме цей механізм і в яку суму обійдеться бюджету області новий поїзд, розповів у коментарі каналу «Залізні магістралі» директор пасажирської компанії Олександр Прицовський.
Мы первый из новой партии дизель-поездов, выпущенных Крюковским заводом, направляем именно в Одессу, потому что здесь взяли на себя ответственность власть местная и из областного бюджета софинансирует этот маршрут. Нам один рейс обходится в сумму порядка 60 тысяч гривен, и часть затрат компенсируется за счет билетов, за счет сбора с пассажиров, а вот дельту покрывается из областного бюджета. Меморандум указывает сумму порядка 5 миллионов гривен в год. Теперь, если представить, что эта модель успешно будет масштабирована на всю нашу пригородную сеть, то, конечно, откроются совсем новые возможности для и инвестиций в новый подвижной состав, и поддержания операционного пригородного сообщения, чтобы было чисто, безопасно, комфортно.
Тепер подробиці щодо розкладу, вартості проїзду і комфорту. Як вже говорилося, маршрут обслуговує сучасний дизель-поїзд українського виробництва ДПКР-3. Він оснащений м'якими сидіннями першого та другого класу, вакуумними туалетами, що пристосовані для маломобільних пасажирів, системою відеоспостереження, джерелами живлення 220 вольт, автоматичними дверима. Багатьох експертів галузі здивувало те, що на приміський маршрут відправили дизель-поїзд регіонального класу. Одразу виникли побоювання, що за короткий час вагони зіпсують вандали або неохайні пасажири. Варто зауважити, що у перший рейс із пасажирами поїзд відправився ввечері з Одеси у супроводі провідників, тобто вагони не залишилися без нагляду. Поїзду присвоїли нумерацію 7000, що означає приміський прискорений. Вартість проїзду за повним маршрутом становить 189 гривень, час у дорозі 4,5 години. На маршруті є 7 транзитних зупинок. Це в основному станції, що знаходяться на ділянці Білгород-Дністровський – Ізмаїл. Тепер про графік руху поїзда. У соцмережах обговорення цієї теми показало неоднозначні оцінки. Багато хто говорить, що обраний час прибуття та відправлення поїзда по станції Ізмаїл та інших зупинках незручний і це впливає на пасажиропотік. Вийде, що повториться ситуація минулих років, коли маршрут закрили через нерентабельність. Але, як відомо, такий графік руху Дунайського експресу узгодили місцеві органи влади. Якщо поїзд справді возитиме повітря, в такому разі необхідно порушувати питання про зміну розкладу. Однак попередні висновки щодо пасажиропотоку можна буде зробити не раніше, ніж за місяць після початку роботи маршруту.